Крижопільський заклад дошкільної освіти ясла-садок номер 6 селища Крижопіль розпочав функціонування з вересня 1987 року. Головною метою закладу є забезпечення реалізації права громадян на здобуття дошкільної освіти, задоволення потреб громадян у нагляді, догляді та оздоровленні дітей, створенні умов для їх фізичного, розумового і духовного розвитку. За проектною потужністю дошкільний заклад розрахований на 90 місць для дітей віком від 2 до 6 років. Кількість вихованців 82 дитини. З них раннього віку 20 дітей, дошкільного віку 62 дитини. Кількість груп 4, з них одна інклюзивна, 3 дитини з ООП. Впроваджені освітні програми, освітня програма від 2 до 7 років, програма «Дитина». Загальна кількість працівників 27, педагогічні працівники 9, техпрацівники 18 людей. Джерела фінансування, використання місцевий бюджет. У 2024 році на здійснення діяльності установи було виділено 5 мільйонів 84 тисячі 668 гривень по загальному фонду, що склало 98,6% від запланованої суми. По спеціальному фонду надходження склали 233 тисячі 100 гривень. Заробітна плата становила 323 мільйони, вибачаюсь, 242 тисячі 81 гривня. Нарахування на оплату праці склали 724 тисячі 66 гривень. По загальному фонду на ведення господарської діяльності, придбання матеріалів, предметів інвентаря для проведення ремонтів господарським способом було витрачено 310 тисяч 888 гривень. З них на господарські товари, канцелярські товари, миючі та дезінфікуючі засоби, запасні частини на ремонт, ремонт у котельні 211 тисяч 739 тисяч, система відеоспостереження 99 тисяч 149 гривень. На 5 тисяч гривень було придбано бензин для порізки дров в опалювальний сезон, 2 тисячі гривень витрачено на придбання медикаментів та перев'язувального матеріалу. Із 86 тисяч 40 гривень, виділених на оплату послуг, крім комунальних, 9 тисяч 800 гривень витрачено на оплату послуг інтернет-провайдера, 25 тисяч гривень монтаж системи відеонагляду, 27 тисяч гривень монтаж гібридного інвертора, 1656 гривень оренда контейнера для сміття, 7200 гривень послуги з протипожежної та охорони приміщень. Було витрачено на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 470 тисяч 968 гривень. З них 32 тисячі 855 на водопостачання та водовідведення, 214 тисяч 960 гривень електроенергія.
23 тисячі 500 на придбання бензину для генератора, 19 тисяч 113 вивезення твердих побутових відходів, 144 тисячі дрова, 36 тисяч 550 паливні брикети. По спеціальному фонду було придбано гібридний інвертор, акумуляторну батарею і генератор на суму 223 тисячі 100 гривень. Благодійна допомога була 22 тисячі 248 гривень. Бензопила 3160, лампи 1150, конструктор 1169 та фарби на майданчик 9377 гривень. Наступний слайд, будь ласка. У нас в закладі забезпечено повноцінне та якісне гаряче триразове харчування, де харчуються 27 дітей пільгової категорії, ви можете бачити на слайді. Також 30% це кошти місцевого бюджету, 70% це батьківські плати. Наступний. Медичне обслуговування дітей в закладі проводиться сестрою медичною старшою, нею проводиться щоденний моніторинг стану дітей, також працівники проходять щорічний медичний огляд. Наступний, будь ласка. Співпрацюючи з волонтерами, наш колектив виявляв власну ініціативу і допомагав коштами, продуктами харчування, засобами особистої гігієни, медикаментами, шкарпетки, рукавиці, газові балончики, солодощі, малюнки та листівки були виготовлені дітками, що становило приблизно 26 тисяч гривень. Також була проведена благодійна ярмарка, на якій було зібрано 8 тисяч гривень, і також ці кошти були направлені на допомогу ЗСУ. Наступний, будь ласка. Разом з тим, у закладі на 2025 рік планується модернізація пральні і для безпечного та комфортного перебування вихованців зміна асфальтного покриття. Дякую за увагу.